Проблема не в тому, що вони щось там вимагають від хірурга, а проблема в тому, що вони думають, що ці дві з половиною там тисячі євро або там три-чотири тисячі євро, вони змінять їх життя.
Зроби груди, там, не буду казати, лікар, там, за дві п'ятсот, за три тисячі євро. Я такий, ну, коли це сто, коштувало там чотири п'ятсот п'ять мінімум, ну, типу, ти такий сумніви. А потім дивишся, що да, багато демпінгують цінами, що да, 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 ми собі менше набити руку, набити клієнтуру.
Я сам так само починав, і а як ти почнеш, якщо не будеш дешевше робити? Коли ми, до мене, до речі, приходили, там, наприклад, представники імплантів, вони кажуть, типу, у тебе щось такі ціни, типу, ну, там, ну, вообще там три тисячі, чотири тисячі.
Угу.
Каже, ну ти розумієш, що ти працюєш на самий гірший сегмент е, пацієнтів.
Угу.
Чому? Тому що вони збирають ці чотири тисячі євро. Це, блін, ну, дохіра много, вони їх збирають там півроку, це в них останні гроші, або хтось ще й продає щось.
Так, так. Це велика сума, да, да.
Вони вкладають в це, типа, і вони від тебе так, блядь, будуть требувати такого, що ти собі не, не представляєш.
Ну, це класика.
І це реально це класика, і це дійсно так. А знаєш чому? І проблема не в тому, що вони щось там вимагають від хірурга, а проблема в тому, що вони думають, що ці дві з половиною там тисячі євро або там три-чотири тисячі євро, вони змінять їх життя.